За останній рік в Кам'янці-Подільському відбулось понад десяток різноманітних фестивалів. Нещодавно презентували новий інформаційний проект «Таємниці мого міста». Творчі та фінансові зусилля активних городян втілились в 30-хвилинну кінострічку про невідомі сторінки з життя в Кам'янці-Подільському Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Миколи Леонтовича та Михайла Булгакова. Це мальовниче місто над Смотричем з кожним роком приймає все більше туристів з-за кордону. Тож саме інформаційній політиці керівництво міста приділяє особливу увагу. Серед цікавих новацій – впровадження звання почесного представника Кам'янця-Подільського.
Будуть представляти інтереси Кам'янця-Подільського за кордоном. Цими проблемами в нашій країні зменшився потік іноземних туристів. Так, зменшився, але варто віддати належне тому, що внутрішній турист у нас таки прокинувся. У нас потік внутрішнього туризму збільшився.
To jest wielki honor dla nas i wielka przyjemność, że możemy być w taki sposób potraktowani jak tacy najwięksi przyjaciele, bo rzeczywiście mówienie o tym, co tutaj w Kamieńcu Podolskim czeka na turystów, to jest wielka przyjemność, bo jest naprawdę niewiele miast w Polsce, które są tak doskonale przygotowane do tego, żeby przyjąć duże ilości turystów.
Це велика честь для нас і надзвичайно приємно, що ми співпрацюємо як найкращі друзі. Якщо порівнювати Кам'янець-Подільський з містами Європи, то це були б Севілья, Толедо. Туди приїздять мільйони туристів. На нашу думку, сюди приїздить набагато менше людей, чим могло би бути. Тому необхідно говорити і розповідати про те, що тут є, які тут історичні і туристичні місця, і головне, які тут люди. Ми відчуваємо тут себе як вдома, ми тут серед своїх, тому, думаю, поляки будуть приїздити сюди частіше.
I wydaje mi się, że Kamieniec Podolski ze swoją strukturą, i to nie tylko z zabytkami, ale też
Місто чарівне.
Понад десяток років в Кам'янці-Подільському діє проект «У нас друзі на всій планеті». Його учасник Євген каже, вже встиг побувати в багатьох країнах світу та куди б не мандрував, всюди розповідає про рідне місто та запрошує на гостину.
До Кам'янця їздять здебільшого поляки і з сусідніх країн. Потрібно робити якусь рекламу для німців, для французів. Треба робити рекламу, щоб все більше і більше людей приїжджали до нашого міста, адже воно дуже давнє і дуже цікаве.
До Дня туризму студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка підготували та представили новий проект «Кам'янець в мініатюрі». Завершилось свято нагородженням кращих працівників туристичної галузі міста.
Костинський Олександр Вікторович, приватний підприємець.